Сивим серцем у житті, все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя. Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний.
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи,
Очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні стоїмо під е, цею, підніжжям цієї хресної дороги у цей переддень, передсвяття, Воздвиження Чесного Хреста, бо цей хрест – це дорога до перемоги. Ми щойно недавно відбули ту дев'ятницю, де ми молилися до Богородиці, до нашої Небесної Матері. І сьогодні знову ми кладемо їй у руки нашу землю, нашу батьківщину, наших воїнів і наш біль, і нашу надію. Хресна дорога Ісуса – це сьогодні дорога нашої батьківщини України, дорога кожного із нас. Ми підемо оцею дорогою, цим шляхом, щоб в його терпінні, в Ісусовому терпінні знайти сенс наших ран і в Його воскресінні Ісусовому надію для світлого нашого миру, якого ми так очікуємо. Тому, роздумуючи над оцією першою стацією, де Ісуса Христа засуджують на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе Христе, Ти прийняв несправедливий вирок. І ми, українці, вже кілька років стоїмо перед вироком війни. Нас судять чужі і сильні цього світу. Але Ти, Господи, знаєш правду. Дай нам не зламатися, як Ти не зламався. Як Ісуса засудили несправедливо, так і наш народ не раз засуджували чужинці. Московити називали нас молодшим братом, але кидали нас в табори, розстрілювали катині, голод... морили голодом, прирікали на смерть мільйони українців. Але правда Божа завжди сильніша за людський суд. Амінь. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Твоєму, Господи.
На плечі нашої землі впав тягар війни. Наш народ не раз був пригнічений, але й знову-знову вставав. Ісусе, допоможи й нам піднятися цей хрест і нести його до перемоги. Українці брали свій хрест у кожному поколінні. В двадцятому столітті мільйони наших людей були вивезені в Сибір, гналися етапами у тундру і тайгу. Як Христос взяв хрест, так і вони взяли на плечі свою долю і не зреклися своєї віри.
Третя стація. Перше падіння Ісуса Христа.
слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Страстям Твоїм слава довготерпінню Твоєму, Господи. Україна не раз падала у історії. Сьогодні ми падаємо від ракет, тривог, від утрат найдорожчих людей. Але ти, Ісусе, показуєш, після падіння можна піднятися. Дай силу нам підніматися щоразу. Падіння України було після Голодомору, мільйони заморених голодом. Це було таке падіння, що здавалося, що народ більше не підніметься. Але народ воскрес. Так само Христос після падіння встає і показує нам дорогу. Амінь.
Стація четверта. Ісус Христос зустрічає свою страждаючу матір.
Слава
Страстям Твоїм, Довготерпінню. На цій стації ми бачимо, як мати дивиться на сина, якого ведуть на смерть. Українські матері сьогодні дивляться на своїх дітей, що йдуть на фронт. Ми звертаємося до Тебе, Мати Божа. Ми були з тобою ці дев'ять день, коли ми молилися цю дев'ятницю в молитві. Тому і сьогодні ми просимо, стій і тепер із нами, коли наше серце розривається від болю. Матері України завжди провожали синів на війну, починаючи від козаків, січових стрільців до воїнів сьогодні на фронті. Тому ми молимося до Тебе, Маріє, ти мати кожного українського воїна. Оберігай його. Амінь. От.
П'ята. Симон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Коли Ісусові важко, Симон підставляє плече. Нам теж потрібні такі Симони, ті, хто допомагає, молиться, підтримує військо, волонтерить. Господи, зроби нас тими, хто не відвертає очей, а бере чужий біль на себе. У роки Другої світової війни селяни ділилися останнім шматочком хліба з воїнами УПА. Сьогодні люди віддають останнє, щоб допомогти війську. Волонтери ризикують життям. Симон Киринейський сьогодні – це кожен, хто підтримує ближнього.
Амінь.
Шоста стація. Вероніка витирає лице Ісусові.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Війна стерла усмішки з багатьох облич, але навіть у найчорнішу мить можна подати хустину, тепле слово, молитву. Вероніка нагадує нам сьогодні, любов не зникає навіть тоді, коли навколо страждання. Сестри монахині під час радянських переслідувань таємно лікували поранених, годували голодних, ховали переслідуваних. Витирати обличчя Ісуса – це давати доброту там, де панує жорстокість. От.
Стація сьома. Ісус друге падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Господи, як важко не впасти, коли знову новини про обстріли, руїни, загиблих. Ми падаємо у відчай, але Ти даєш нам силу встати вдруге. Дай нам мужності вставати і жити далі.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другому році здавалося, що Україна впаде під натиском повномасштабної війни. Але вона встала і вистояла. Господь піднімає народ, який не здається. Амінь. От.
Стація восьма. Ісус потішає жінок єрусалимських.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус не думає про себе. Він потішає інших. А ми сьогодні потребуємо цієї втіхи. Жінки України плачуть над своїми синами й чоловіками. Господи, тіш їхні серця, щоб їхній плач не був безнадійним. У сорокових роках минулого століття жінки йшли до тюрем, щоб бодай здалека побачити своїх чоловіків чи синів. А скільки сьогодні жінок тішають одна одну в очікуванні з фронту. Христос завжди поруч з тими, хто плаче.
Дев'ята стація. Третє падіння Ісуса Христа.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Християн Твоїм слава довготерпінню Твоєму, Господи. Це падіння найважче. Іноді нам здається, що вже більше немає сил. Україна втомлена війною, втомлена втратами. Але тут Ісус показує, навіть тоді, коли здається, що все втрачено, треба йти далі. Після проголошення незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми сподівалися на нове життя, але прийшли кризи, корупція, нові зради. Народ упав в зневіру, але як Ісус піднімається востаннє, так і ми піднімаємося і для справжнього відродження. Амінь. Отче.
Стація десята. З Ісуса здирають одяг. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Господи, сьогодні ворог роздягає нашу землю, руйнує, краде, топче. Але Ти показуєш, що навіть роздягнений ти залишаєшся Сином Божим. Допоможи кожному нам не втратити гідності і віри. Бо вороги не раз намагалися роздягнути Україну, забрати мову, віру, культуру, забороняли книжки, нищили церкви, ламали хрести. Але душу народу не можна роздягнути. Вона належить Богові. Амінь. От.
Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Цвяхи війни плива... впливаються у наше тіло і серце. Українці розп'яті на хресті болю, але цей хрест стає дорогим, бо через нього прийде Воскресіння. Розстріляне відродження тисячі священників і учителів в сибірських таборах герої Крут молоді хлопці, прибиті до хреста історії. Але їхня жертва – це зерно, яке проростає життям. Амінь.
Стація дванадцята. Ісус вмирає на хресті.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Твоя смерть, Господи, це найбільший біль і найбільша любов. На нашій землі теж гинуть невинні. Христе, прийми їхні жертви і зроби їх зерном перемоги і миру. Герої Небесної Сотні, воїни на фронтах війни з Росією, їхнє життя обірвалося, але смерть їхня освятила наш народ. У їхній смерті ми бачимо відблиск Твоєї смерті, Ісусе. Амінь.
Та Ісуса Христа знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. На цій стації ми бачимо, Марія тримає мертвого сина. Важка подія. Наші матері тримають в руках закривавлені фотографії своїх дітей. Богородице, ми були з тобою впродовж тих дев'яти днів, де ми молилися дев'ятницю. Не залиши нас у цей такий важкий час, коли серце розривається від скорботи, від болю. Оскільки матерів, дружин сьогодні тримають в руках закривавлені речі своїх рідних, приймаючи їх як найдорожчий скарб. Скільки тих, хто віддав життя героїв України, їхні рідні отримають прапор. І важко. Тому ми просимо тебе, Маріє, будь їхньою силою. Амінь.
Стація чотирнадцята. Ісуса кладуть до гробу.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Темрява гробу здається кінцем, але ми знаємо, це початок. Україно, навіть в гробовій тиші війни Господь готує світло Воскресіння. Ми віримо, що прийде день перемоги, день миру, день, коли хрест стане знаменом життя.
У Биківні, Сандармосі, на Соловках тисячі українців лежать у могилах без імен. Сьогодні Буча, Ірпінь, Маріуполь. Але ми віримо, Бог воскресить Україну, як воскресив Сина із гробу.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе, ми прийшли з Тобою дорогою Христа. У кожному Твоєму падінні ми впізнавали наші втрати. У кожній Твоїй рані ми побачили рани України. Прийми цю хресну дорогу як нашу жертву за перемогу, за мир, за кожного воїна і кожну матір. Нехай хрест Твій буде нашим знаменом, нехай у ньому ми знайдемо силу вистояти, нехай через нього прийде воскресіння нашого народу. Амінь. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.